Віталій Козловський більше не служить в ЗСУ. Що відомо про військову службу артиста? За даними командування сухопутних військ, наказом начальника Генштабу від 23 травня 2024 року артист був зарахований солдатом резерву у військову частину А4718. Його завданням було проходження навчальних зборів та виступів в підрозділах для підтримки морального духу військових. Та безпосередньої участі у бойових діях він не брав. Уже 28 червня 24 року Козловського звільнили у запас через сімейні обставини, необхідність постійного догляду за людиною з інвалідністю. Останнім місцем служби співака була 22-га окрема механізована бригада, де він ніс службу навесні 24-го року. До цього Козловський пройшов декілька етапів. У червні 23-го отримав повістку та вступив до Нацгвардії, бригада «Рубіж». Восени його перевели до підрозділу у Києві, і близько півроку Козловський служив у Національному президентському оркестрі, а після цього був переведений до 22-ї ОМБР. Зараз артист не є військовослужбовцем, проте продовжує допомагати армії у рамках фонду «Промінь допомоги 22-ї окремої механізованої бригади».